Щодо обставин, то не, не, не зрозуміло і невідомо, яким чином вдалося зайти до приміщення дитячого садочка. От. Але е, фоторобот складений і зі слів е, сусідніх е, працівників сусіднього дитячого садочка, який, який заходив і цікавився е, некою Пісковець Дариною, Дар'я, отак, е, такі дані. Зараз перевірили всіх пісковців по Борисполю і району. Е, інформація також, яка б давала якесь світло пролила б на цю ситуацію, також поки відсутня.
Ну а в цій групі що, виховательки не було?
Вихователька пояснила так, що вона пішла мить ноги дітям. По суті, ситуація, вона, ну, скажімо, звичайна. Прийшов чоловік, дівчинка помітила обручку на руці і все. Тобто є над чим працювати. І сумісними зусиллями зараз і з викладачами, з вихователями працюємо, і відповідним чином отримали фоторобот, свідчення, це трошки продвинуло нас на, ну, в плані розслідування зазначеної ситуації. Воно полягло в тому, що він оголив статевий орган. Значить, це кваліфікується, ці дії кваліфікуються за ознаками статті сто п'ятдесят шість частини два Кримінального кодексу України. Порушена кримінальна справа. Проводяться зараз слідчі дії з приводу зазначеної ситуації. Сюди фоторобот, я не знаю, можливо, розмістити його або показати. На обличчі є шрам внизу біля губи, біля правої губи. Там я дам можливість краще сфотографувати.